Ми вам вчора про це казали.
Про бісектриси? Ну, може, можливо.
Ну да, якщо я не помиляюсь.
О С і О Д бісектриси кутів. А тепер дивіться, яким чином це можна зробити. Ми знаємо, що в нас Б, кут Б С Д плюс кут А Д С. Чому їх сума буде дорівнювати? Сусідні кути прилеглі до однієї сторони.
вісімдесят.
сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят градусів. Тобто, навіть не знаючи, навіть не знаючи, які в нас будуть кути, тобто тут в нас будуть одні кути, тут інші кути, але, але ми знаємо, що бісектриса що робить з кутом?
Ділить його навпіл.
Ділить його навпіл. Тобто, тобто ми можемо сказати тоді, що в нас кут С О Д, це було, це буде по С О, о, стоп, О С Д. О С Д, правильно, правильно. Це буде половина кута Б С Д, а кут О Д С, <clears throat> кут О Д С буде половина кута А Д С. Половина кута А Д С. А тепер дивіться, якщо ми складемо, тобто кут О С Д плюс кут О Д С дорівнює, якщо ми складемо ці половинки, кут Б С Д плюс одна друга кут А Д С, навіть не знаючи їх градусних мір, якщо ми складемо ці половинки, що в нас вийде? сто градусів, правильно. У нас виходить дев'яносто градусів. В нас виходить дев'яносто градусів. А тепер дивіться. А тепер дивіться.
Чому дев'яносто?
Чому дев'яносто? Ну дивись, сума, сума ось цих, сума цього кута і ось цього сто вісімдесят градусів. За властивістю кутів далі.
А, зрозуміло.
Тобто половини їх буде, сума половин буде дев'яносто градусів.
Да, я зрозуміла, дякую.
Буде дев'яносто градусів. А далі, а далі, дивіться, в нас розглянемо трикутник О С Д. О С Д. Ми знаємо, що кут О С Д плюс кут О Д С плюс кут С О Д дорівнює сто вісімдесят градусів. За теоремою про суму кутів трикутника. Тобто сума кутів трикутника в нас буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Так?
Згодні? Далі. А тепер звідси, дивіться, О С Д плюс О Д С ми знайшли, дев'яносто плюс кут С О Д дорівнює сто вісімдесят. Дорівнює сто вісімдесят. Тоді кут С О Д чому буде дорівнювати? Дивіться, чому буде дорівнювати кут С О Д?
Дев'яносто.
дев'яносто градусів. дев'яносто градусів. Тобто сто вісімдесят мінус дев'яносто і буде дорівнювати дев'яносто градусів. Записали відповідь. Записали відповідь, що в нас кут С О Д дорівнює дев'яносто градусів. Записали. Завдання. Тема сьогоднішнього уроку: записали описані чотирикутники. Записали описані чотирикутники. Відкриваємо підручник, сторінка дев'яносто один. Відкриваємо підручник, сторінка дев'яносто один. На сторінці дев'яносто один коло перетинає всі сторони чотирикутника А Б С Д так, що М Н дорівнює К Е, Ф П дорівнює, дорівнює Ф П дорівнює Р Т. Рисунок чотирнадцять сім. Рисунок вам треба чи самі побудуємо?
Треба.
Треба.
Ну, ми все одно все, все перебудуємо його. Ось таким чином виглядає рисунок. Ось таким чином виглядає рисунок. Давайте з вами побудуємо ескіз цього рисунка. Записали номер чотирнадцять чотирнадцять.
Це сто відсотків не вписане коло.
чотирнадцять чотирнадцять. Це не вписане коло, це ти правильно помітила.
І не описане.
І не описане.
Це щось посерединки.
Коло, яке перетинає сторони трапеції. Так, так. Ось так. Далі. Давайте одразу коло побудуємо. Так. Ну, щось ось таке. Приблизно. Далі підписуємо. Давайте так. Спочатку сторони трапеції. А, Б, С, Д. Далі, починаючи зверху, чомусь вони почали. М, Н. Далі К, Е, Ф, П, Р і Т. І Т. Підписали.
Підписали. Далі.
А нічого страшного, що неправильно літери ми розставили.
Чому неправильно? М, Н, К, Е, Ф, П, Р, Т.
Ну, там вони починали зверху, а ми знизу почали. А, Б, С, Д.
Н. А, А, Б, С, Д. Все.
Алгебра, геометрія?
І не складно. Все, продовжуємо. Записуємо те, що в нас відомо. Коло перетинає всі сторони чотирикутника А, Б, С, Д. Так що М Н, М Н дорівнює К Е, дорівнює Ф П і дорівнює Р Т. І дорівнює Р Т. Далі довести, що в А Б С Д, довести, що в А Б С Д можна вписати коло. Можна вписати коло. Довести, що в А Б С Д записали. Записали. Так. Так, і записуємо доведення. Доведення. Давайте з вами спочатку розберемося. Давайте з вами спочатку розберемося, з чого в нас складаються сторони. З чого в нас складаються сторони. З чого в нас складаються сторони. І так, давайте розберемо сторону А Б. З чого вона складається? З яких сторін вона складається?
Ну, вона складається з, зі сторони А Б і дуги М Н.
Не пос...
Ні?
Чому?
Так воно ж виходить за дугу.
Та яка різ... Я ж не питаю у вас, що виходить, з яких сторін складається. А М плюс М Н
Ну, це ж все одно дуга.
М М і М Б.
плюс Н Б. Все.
А, ви все мали на увазі.
Я ж питаю, з яких з чого складається? Виходить, виходить за дугу, не виходить. Я ж питаю, з чого вона складається. Далі. Сторона Б С з чого складається?
Б, К, К, Е і Е, С.
Б К плюс К Е плюс Е С. Далі сторона С Д.
Це Ф, Ф П і П Д.
Еф Пе плюс Пе Де. І, і сторона А Д,
Д Р, Р Т і Т А.
Д Р плюс Р Т плюс Т А або А Т. Або Т А, або А Т. Так, так. Тепер, яка в нас є властивість вписаного чотирикутника в коло? Точніше, кола вписаного в чотирикутник. Який повинен бути чотирикутник?
Так він же не вписаний.
Чотирикутник ні, але нам треба довести, що можна вписати коло. За якої умови його можна вписати в коло? Дивіться, за якої умови можна вписати коло. Плюс Б С, тобто суми протилежних сторін повинні бути рівними. Дорівнює А Б плюс Д С. А Б плюс Д С. Так? Тепер давайте з вами спробуємо це розібрати. Давайте з вами спробуємо це розібрати. Яким чином? Яким чином? Ну, давайте окремо запишемо А Д плюс Б С. А Д плюс Б С. З чого вони складаються? А Д – це в нас Д Р плюс Р Т плюс Т А. А Б С – це в нас Б К плюс К Е плюс Е С. Б К плюс К Е плюс Е С. Б К плюс К Е плюс Е С. Далі. Далі. Тепер давайте спробуємо те саме зробити з А Б плюс Д С. А Б плюс Д С, А М плюс М Н плюс Н Б. Далі. Плюс Д С або С Д, С Ф плюс Ф П плюс П Д. Плюс П Д. Плюс П Д. А тепер дивіться, виходячи звідси, виходячи звідси, які в нас, що в нас виходить? Які сторони будуть рівними? Які сторони будуть рівними? Давайте так, з першої рівності.
А Д плюс Б С. Поставте двокрапку. Розберемо, які сторони будуть рівними. Подивіться в умову рівності. Дивіться, в першій рівності в нас щонайменше дві сторони рівні. Тобто Р Т буде дорівнювати якій стороні? За умовою, дивіться, Р Т дорівнює К Е. Дорівнює К Е. Далі. Далі. А Б плюс Д С. А Б плюс Д С. Дивіться, там які в нас сторони будуть рівні. Також в умову подивіться. М Н дорівнює Ф П. М Н дорівнює Ф П. М Н дорівнює Ф П. А тепер дивіться. А тепер дивіться, якщо в нас утворилися ось такі рівності, тоді ми можемо сказати, що в нас сума усіх інших сторін, тобто якщо в нас є хоча б дві сторони, які рівні між собою, то відповідно сума інших сторін буде так само рівна, якщо, якщо коло перетинає чотирикутник. Тобто, що мається на увазі? А Д, А Д плюс Б С дорівнює А Б плюс Д С. А Б плюс Д С дорівнює А Б плюс Д С. А тепер подивіться на рисунок Р Т і К Е. Р Т і К Е. Які, які це будуть сторони? Які це будуть сторони? Дивіться, Р Т і К Е. Які це сторони? Проти,
Протилежні.
протилежні. Протилежні. Далі, якщо ми поглянемо, якщо ми поглянемо на М Н, яке дорівнює Ф П. М Н, яке дорівнює Ф П. Тут які сторони?
Теж
Теж протилежні. Вони також протилежні. Протилежні. А якщо у вас протилежні сторони рівні, то який висновок можна зробити? Якщо протилежні сторони рівні, який висновок можна зробити?
можна вписати коло.
Можна вписати коло, так і записуємо. Ми записали ось цю вже рівність. Тоді А Д буде плюс Б С дорівнювати А Б плюс Д С, оскільки в нас є пари рівних сторін. І тоді в А Б С Д Можна вписати коло. В А Б С Д можна вписати коло. Записав. Домашнє завдання. Ваше домашнє завдання. Записали параграф три чотирнадцять, номер чотирнадцять сім.